Привіт, друзі! Тут така справа. Ну, в суспільстві зараз дуже широко обговорюється тема зменшеннявиплатвійськовим. Полягає ситуація в тому, що от, е, сьогодні влада заявляє, що ну, от, треба зменшити доплати військовим, тому що багато з них знаходяться не безпосередньо на полі бою, а знаходяться в різних там підрозділах в тилу. Ну, для мене це просто якась дивина. Тут, розумієте, тут щось е, не складається, щось абсолютно не складається. По-перше, і в передвиборчих своїх обіцянках е, слуги говорили про те, що треба навпаки покращувати військо, збільшувати зарплати. Коли починалась війна, президент наш Зеленський заявляв, що е, мають мати гідну зарплату наші воїни, і там навіть оголошувалися суми мінімальні більше, ніж дехто навіть отримує зараз. Але справа не в тому. Справа конкретно в зменшенні зарплати військовослужбовця. Ну, по-перше, під час війни е, говорити таке – це просто якась дурня. Для мене це просто якась, ну, така вже дурня, що просто незрозуміло, що ми хочемо досягти. Чи ми хочемо досягти перемоги, чи ми хочемо досягти якогось народного гніву. Дивіться, яка моя думка. Ну, перше, це точно не можна зменшувати виплати військовим. Це по-любому. В тому числі і на, особливо тим, хто в тилу. Друге, тим, хто на передовій, їх навпаки треба збільшувати. Те, що вони отримують, друзі, ну кожен з вас зі мною погодиться, кожен з вас, це не співрозмірно те, що вони отримують з тою небезпекою для себе, яку вони несуть. Вони, розумієте, розмінюють своє здоров'я на війні, вони втрачають життя. І ті виплати абсолютно не можна вважати адекватними. Звичайно, що тут ще є питання, чи є в нас гроші в державі. А вони є. І от сьогодні депутати від Європейської солідарності в парламенті покажуть, де вони є і так далі. Я думаю, що варто би тим людям, які на передовій, збільшити виплати. І жодним чином, ні в якому разі не зменшувати ті, які сьогодні є по всій Україні. Вірю, друзі, в нашу перемогу, молюся за наших воїнів, горжусь нашими волонтерами. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!